У неділю 29 жовтня у Сумах відбувся відкритий чемпіонат Сумської області з карате JKS.
В змаганнях приймають участь понад 150 спортсменів з 9 клубів. Присутні такі команди, як з міста Суми, міста Охтирка, міста Конотоп, також спортсмени з міста Харкова та Харківської області. Діти виступають у двох розділах – ката і куміте. Ката – це форма, це показання техніки. Куміте – це двобій. Так. І там, і там спортсмени нагороджуються призовими місцями. Даний турнір носить підготовчий характер і саме характер формування збірної команди Сумської області для участі у чемпіонаті України.
Участь у турнірі брали діти від 5 років. Найстаршому учаснику змагань – 20. Про мотивацію на турнір нам розповіли тренери команд учасниць.
Змагатися потрібно, змагатися, конкуренцію постійно. Тим паче сезон почався, потрібно якось розвиватися, не засиджуватись.
Зараз великий голод на змагання, тому ми намагаємося, щоб спортсмени якнайбільше брали участь у усіх змаганнях, зважаючи на теперішній час, на теперішні умови, щоб діти якомога більше відчували мирне життя.
Це опит, це раз, потім дисципліна, діти зайняті спортом, не гуляють не по вулиці. От зараз таке время, що коли нам треба заінтересувати дітей хоч чимось, і як би спорт, він розвиває людину.
Соревновання – це завжди праздник для дітей. Тобто вони такі на позитиві вічно, тобто працюють, зарабатують бали, зарабатують медалі, кубки, дипломи. Ну, це для них радість.
З балкону вболівають за юних каратистів їхні батьки.
Подобається цей вид. Хочу в майбутньому теж стати таким, як тренер.
Тут виступає мій син Хоменко Олексій, йому скоро 10 років. Ми вже не перший раз виступаємо на змаганнях, тому маємо гарний настрій і жагу до перемоги.
Протягом змагального дня спортсмени розіграли 40 комплектів медалі. Ось ці кубки отримують команди, які посядуть перше-третє місця у загальнокомандному заліку. Третє командне місце у підсумку посіли юнаки та дівчата з конотопського клубу «Кристал». Харків'яни з клубу «Бодакан» завершили сумський турнір на другому місці. Першими на відкритому чемпіонаті Сумської області з карате JKS стали вихованці клубу «Карате Стар» з міста Суми. Олександр Качанов, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.